Усіх вітаю, мене звуть Герман Сергій, і сьогодні в нас Jingle Bells. І ми почнемо зі статистики. Це буде вже як традицією, тому що завдяки їй ми можемо бачити картину цілком. Саме зараз важко сказати, скільки цього віскі продається у всьому світі. Але можу сказати, що з сімдесят дев'ятого року це віскі номер два у Великобританії. На дві тисячі двадцять другий рік його продажі складали сімдесят три і чотири мільйони фунтів стерлінгів. І не путайте з дев'ятилітровими ящиками, це не те. Але раніше до Famous Grouse він був першим і був дуже популярним. І як ви бачите з цієї статистики, то перше місце це Jack Daniel's. Jack Daniel's продається на всі двісті сімдесят чотири з половиною мільйони фунтів. Далі йде Famous Grouse з дев'яносто два і дев'ять мільйонів фунтів. Третє місце посідає вісімдесят один мільйон фунтів, це Jameson. І далі вже йде наш з вами Bell's, який якраз опередив о, усім популярний віскі Джонні Уокера. Причому як Black Label дванадцять років, так і Red Label. І це потужно, тому що в минулому році він був третім, але його продажі е, були сімдесят два мільйони, тобто були трішечки нижче. І е, при тому обігнавши Джеймісона. Але зараз у Великобританії е, чомусь почали пити е, більше Джеймісона. І він змістив на четверту сходинку наш з вами сьогоднішній Bell's. Це одна з найвідоміших, да найстаріших, да найпопулярніших е, компаній Arthur Bell's and Sons почали свою роботу в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році в місті Перт. У цьому місті два великих виробника – це Dewar's і Bell's. Dewar's заснували в тисяча вісімсот сорокових роках, а Bell's в тисяча вісімсот двадцять п'ятих. Десь приблизно в цьому році дистилер на ім'я Сандеман, але ми знаємо портвейн під назвою Сандеман, це шотландці його заснували, якщо що. Дистилер відкрив магазин в районі церкви Сент-Джон і почав торгувати віскі. Через декілька років до його бізнесу приєднався Джеймс Рой. У середині дев'ятнадцятого століття компанія називалась Рой та Міллер. Артур Беллс приєднався до компанії в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, і якийсь час вона називалась Рой та і Белл. Між шістдесят другим та шістдесят п'ятим роками Артур Белл взяв бізнес у свої руки. Після тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році до нього приєдналися його сини, і компанія отримала назву Arthur Bell's and Sons. До речі, в перші дні Беллс відмовився вказувати своє ім'я на купажі, вважаючи, що якість повинна говорити сама за себе. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році був зареєстрований товарний знак Extra Special, який вперше був використаний в тисяча дев'ятсот четвертому році із назвою Bell's. В тисяча вісімсот дев'яносто шостому році зареєстрували підпис Артура Белла, яка до сих пір прикрашає кожну пляшку, і також слоган «Перш ніж ти підеш», який був зареєстрований в тисяча дев'ятсот двадцять першому році та вперше використаний чотири роки по тому. Це як багато людей знають цю фразу «на коня».
Ось це цей випадок. Але я знаю ще одну історію стосовно надпису A for a Go. Під час Першої світової війни о, сім'я Bell's мала декілька ящиків старого віскі Bell's Extra Special. На той час, щоб ви розуміли, п'ятирічне віскі вважали, що це вже старий віскі. І цей віскі відправляли а, на, для війська, які повинні були відправлятися на Західний фронт. Ідея полягала в тому, що вони а, повинні були випити а, драм A for a go перед тим, як піти. У синів не було власної дистилерії. Першу дистилерію вони придбали в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. А на той час це була депресія, Перша світова війна, сухий закон в США, і шотландські віскі просто нікуди, нікому було продавати зовсім. І в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році вони придбали першу дистилерію Blair Athol в місті Пітлохрі. За копійки, тоді все за копійки продавалося. А потім вони придбали дистилерію Dufftown Glenlivet на той час, придбали дистилерію Inchgower поряд з протокою Морей. Так що у них вже було багато дистилерій, і Blair Athol був основною запчастиною. Якщо ви їдете з Единбурга до Спейсайду, ви будете проїжджати місце, де знаходиться центральна вулиця Blair Athol, будинок Белса. Це була перша дистилерія, яку вони купили і використали для створення свого купажу. Так, мені вже, мені вже спекотно. Ще одна маловідома історія пов'язана з тим, що в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Bell's став офіційним постачальником королівського двору. До тисяча дев'ятсот сімдесятого року віскі Bell's був провідним віскі в Шотландії. А в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році він став самим продаваємим віскі Великобританії. Його продажі а, зросли на вісімсот відсотків в період з сімдесятих по сімдесят дев'ятий рік. І на короткий час він віддав свій статус номер один віскі Famous Grouse в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. З книги Девіда Дечеса тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року про популярність купажованих віскі в Шотландії. Віскі Хейк займав п'ятнадцять відсотків ринку, Джонні Уокер займав дванадцять відсотків і Bell's та Teacher's по одинадцять відсотків ринку. До вісімдесятих років віскі Bell's займав тридцять три відсотки ринку у Британії. В Англії він був абсолютним. А в Шотландії його змістив Famous Grouse. Він був дуже популярним в Великобританії. Дюрса тоді було дуже важко знайти, тому що Дюрс був дуже популярним у США. Причина – це п'ятирічна версія, яку я придбав, вона сімдесятих років, і вона була крута. Завдяки цьому релізу Bell's став дуже-дуже популярним. Sorry, я не стримався, я вже випив пів пляшки, тому будемо ще раз дегустувати, але вже з вами. Потім вони випустили восьмирічне віскі в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році як преміальне віскі. А з чим це пов'язано? Дуже просто. У них був залишок старих віскі на складах, і вони вирішили змінити з п'ятирічної версії віскі на вісім років. Так як на той час на ринку дев'яносто відсотків всього віскі були трьохрічні бленди, а умовні single malt и могли попивати тільки ті, хто проживає поряд з дистилеріями, не дивно, що Bell's став дуже і дуже популярним. З дві тисячі восьмого року Bell's зробили міжнародним брендом. І ми маємо ось таку а, пляшку, вже напівповну. Ось. З чим це пов'язано? Чому вони змінили з вісьмирічної на а, безвіковий? Все дуже просто. Коли робили вісьмирічну, тобто було дуже багато старих спиртів. А, після чотирнадцяти років а, спиртів таких вже більше нема, тому будемо випускати безвікової віскі. Все дуже просто. Компанія Bell's вперше почала випускати віскі в керамічних графінах в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, вшановуючи особливі випадки. А до тисяча дев'ятсот тридцятого року вже використовувався графін у формі дзвоника. Унікальний графін тепер виготовляють кожного Різдва. А найвищу ціну сплачують на аукціонах за весільний графін принца Чарльза та леді Діани Спенсер тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. На задній етикетці вказано, що існує понад двох тисяч купажів шотландського віскі, що ви завжди повинні обирати з розумом, і цей вибір має бути Bell's. Так, перший зразок ми будемо коштувати звичайний Bell's, який, ще раз повторюю, що, що його випускають з дві тисячі восьмого року. І, о, якщо чесно, я не знаю чому, я завжди, коли, ну, раніше, коли я не розумівся по віскі, не розумівся по вину, я завжди його купував на Новий рік. Не знаю, мені подобалось, мабуть, лейбл, не знаю. Тому давайте будемо дегустувати перший зразок. Ах, такий ніжний, навіть такий легкий, ніжний, зовсім не спиртуозний. Я відчуваю ячмінь, я відчуваю зерно. Для тих, хто мене зразу зрозуміє, в ароматі напій живчик, який ми усі пам'ятаємо. Таке все в балансі. Ну, звичайно, просто, але все в балансі. Нічого такого не випирає. Тут же відчувається легка спиртуозність, але вона доповнює цей віскі, додає йому тіло. Відчувається легка солодовість, медовість відчувається. І що цікаво, я відчуваю ще горіховість, тобто він зразу проходить, він не залишається у смаку. І все, що після смаку можна е, виявити, це прянощі. І це приємно. Тобто навіть ці прянощі хочеться ще, ще, ще запити. Не просто так його полюбляють в Великобританії. Гарний купаж, гарна ціна. Е, багато від нього не очікуєш, та і він тебе не розчарує. Тому рухаємось далі. Ну що, другий зразок, я вже його куштував. Це Bell's, який був розлитий для ринку, для італійського ринку сімдесятих років.
Він витримувався мінімум п'ять років. І тут є саме найголовніше, що спирти з кінця шістдесятих до початку сімдесятих років. Важливою частиною тут є саме Blair Atholl. Тут використовується також віскі з дистилерії Glenkinchie і також є спирта з дистилерії Caol Ila. Тому, що мені сподобалося, він дуже ніжний, він прям елегантний якийсь. Це марципан, це ананас. Нагадує дуже багато фруктів з сиропом. Також я відчуваю айву, агрус і нагадує рахат лукум. М. Такий легенький, тіло дуже легке, відчувається така солодкість, відчувається така причинка легка, але дуже багато яблук, дуже багато груш. Я відчуваю і риску. І саме найголовніше, тобто він також проходить, він дуже легкий, дуже тонкий у смаку, і залишається цукрова сторона е- цього віскі, от після смаку. І це відрізняється так, яскраво відрізняється від сучасного е- віскі. Це дуже гарно, це круто. І я, якщо ви десь побачите таку пляшку, е- купуйте, ви не, ви не пошкодуєте. Тобто це дуже цікаво, цікавий досвід спробувати той віскі, який виготовлявся в сімдесятих роках, в шістдесятих роках. Зовсім смаки змінилися, змінилися, змінився ринок, все змінилося, як я казав у попередньому відео. До речі, подивитись, не забудьте попереднє відео стосовно інших блендів. І в мене ще є один зразок, який ми разом з вами продегустуємо, як сказати так, більше на десерт. Тому рухаємось далі. Третій зразок – це також Bell's, але це не віскі. А Bell's – це саме в категорії спайси. Хто не знає, що це не віскі, це лікер на основі віскі, і хай орієнтиром для вас буде міцність. По закону шотландського віскі, весь віскі повинен бути бутильований при мінімальній міцності сорок відсотків. Тут тридцять п'ять відсотків міцності. Тобто це, ще раз, це лікер на основі віскі. І, як я казав, на десерт буде саме те. В ароматі такий солодкий, такий медовий, і яскраво в ароматі відчуваються імбірні пряники. Легкий такий, як ликерчик, як ликерчик, але яскраво відчуваються імбирні пряники, імбірне печиво з медом.
Такий солодкуватий, навіть немає, він не приторний. Солодкуватий, відчувається міцність. У смаку також відчувається це печиво, відчувається ваніль, кориця, відчувається дуже багато прянощів. Тому це, цей зразок, тобто сама категорія spicy, розрахована на молодь, тобто на молоде покоління, тому що вони полюбляють такі штуки, вони дуже багато людей полюбляють солодке, тому що вони солодкоїжки. Ось, ми всі солодкоїжки, і цей, ця категорія, вона розвивається, з'являється дуже багато різних таких ликерів на основі віскі, там і медовий джек, яблучний джек, там Tullamore Dew, там є гранс з апельсином, апельсиновий гранс, наприклад, там є. Тобто різні смаки, вони намагаються багатьма, багатьом людям дати те, що вони хочуть або полюбляють, або будуть полюбляти. Тобто створення якихось незвичайних ароматів, незвичайних стилів, ну, для цих людей. Ось, тому це прикольно. На десерт саме те, якщо просто закінчити нашу дегустацію, закінчити чимось таким солоденьким, це в самий раз. Тому за вас. А ви напишіть в коментарях, що думаєте про цей віскі, напишіть в коментарях, чи коштували ви старий віскі, і як вам зовсім сподобався ось цей spicy. Що ви думаєте про е, загальне про, ві, про відео? Мені дуже приємно, навіть щось таке погане ви також можете писати. Будемо сперечатись, будемо е, спілкуватись. І мені просто цікава ваша думка стосовно блендів, тому що більшість людей е, зациклені на single malt ах і забули, що все ж таки індустрія віскі, вона почалася саме з цих, е, з цих віскі, саме з блендів. Ось, тому підписуйтесь, ставте вподобайки, а, там дзвіночки, до речі, е, дзвіночки. Ось, і Merry Christmas. Merry Christmas. Гарного вам вечора. Побачимось в наступному році.